Час новин на C чотири. В студії для вас працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Республіканець Дональд Трамп став обраним президентом С Ш А. Українські сили оборони відновили раніше втрачені позиції на південь від Часового Яру. На одній з найбільших котелень Чернівців запрацювала перша на Буковині когенераційна установка. Республіканець Дональд Трамп став обраним президентом С Ш А. Він уже отримав двісті сімдесят сім голосів виборників з двохсот сімдесяти необхідних. Про це свідчить паралельний підрахунок Associated Press. сімдесятивосьмирічний Трамп здобув перемогу у всіх сімох ключових штатах. Виборники голосуватимуть сімнадцятого грудня, а шостого січня Конгрес затверджує результат цього голосування і буде офіційно оголошено ім'я нового президента Сполучених Штатів Америки. Російські окупанти обстріляли передмістя Херсона, є постраждалі. По житловій забудові у Зеленівці Херсонського району окупанти вдарили близько одинадцятої години, через що постраждали двоє людей. За інформацією ОВА, у п'ятдесятичотирирічного чоловіка і п'ятдесятидворічної жінки діагностували вибухові травми і контузію. Через обстріл по Антонівці п'ятдесятип'ятирічний чоловік також дістав вибухову травму і контузію. Його госпіталізували. І про новини на фронті. Українські сили оборони відновили раніше втрачені позиції на південь від Часового Яру. Водночас російські війська просунулися на південний схід від Куп'янська, на північний захід від Кремінної, поблизу Торецька, біля Покровська, Курахового, Вугледара та на північ від Роботиного. Про це повідомляє звіт Американського інституту вивчення війни. Державними нагородами, нагрудними знаками та цінними подарунками за відвагу у бою та успішне виконання бойових завдань були відзначені воїни третього десантно-штурмового батальйону вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Крім того, з нагоди Дня інженерних військ був нагороджений підрозділ інженерного забезпечення вісімдесят другої бригади за вагомий внесок у забезпечення бойових операцій та інженерну підтримку на передовій. Сім'я Олександра Дорогавцева евакуювалася з Донеччини до Чернівців у жовтні цього року, взявши лише документи і речі для переодягання. Після трьох років під обстрілами вони прибули евакуаційним потягом і оселилися у центрі «Турбота». Нині Олександр вже облаштувався тут, до нового міста звикають і його батьки. Більше розкаже Євген Паселюк.
Цього року ворог просунувся до міста Добропілля на десять кілометрів. Постійні повідомлення про евакуацію змусили родину Дорогавцевих покинути рідне місто.
Коли почались обстріли, люди вистрибували з домівок і ховались у підвал. Ми не виходили нікуди, сиділи на балконі. Потім почалось все частіше та частіше, від цього вставали вночі, тому нам довелось евакуюватись. Взяли речі першої необхідності, взуття та документи. Більше нічого.
Майже три роки Олександр Дорогавцев разом зі сім'єю жили під щоденними обстрілами. На вулицю виходили, як ставало тихо, щоб зустрітись з волонтерами та отримати бодай якісь продукти.
Багато магазинів закрили, всі виїхали. Всі ми думали, що все буде добре, і тому не виїжджали. Там приїжджали волонтери, люди отримували гуманітарку, все вистачало.
другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року увечері сім'я виїхала з Донецької області. Там у прихистках місць не було, тому їх перенаправили до Чернівців.
У поїзді, якому ми їхали, було п'ять вагонів. Три з них відчепили і поїхали на Львів, а ми до Чернівців. Всі місця в поїзді були зайняті. Нас нагодували яблуками, бутербродами, водою. Все було чудово. Ми такого не очікували. З сумками нам допомогли також. Зустріли нас також добре. Волонтерам подяка. Нагодували гарячим, посадили в машини, відвезли і дали житло.
Місяць сім'я Дорогавцевих живе у Чернівцях, мешкають у центрі соціальної допомоги «Турбота».
Війна змінила все в гіршу сторону. Ми все розбудовували, а зараз нічого. Також робота сина. Він працював у шахті, як і всіх людей, нас війна змінила. Не думали, що потрібно буде виїжджати і залишити все. Ну так воно мало бути, напевно.
Нині сім'я облаштовується в місті. Повертатись в Донецьку область не планують, допоки не закінчиться війна. Євген Паселюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
На одній з найбільших котелень Чернівців запрацювала перша на Буковині когенераційна установка. Вона виробляє власну електроенергію та тепло. Це зменшить навантаження на енергосистему і забезпечить роботу навіть під час блекауту. Які переваги ще має обладнання та як воно працює, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Когенераційну установку встановили на одній з котелень Чернівців, яка подає тепло у понад сто житлових будинків та сорок соціальних об'єктів. Обладнання місто отримало у рамках проєкту енергетичної безпеки ЮСЕЙД. Установка може виробляти електрику та тепло.
Фактично у нас зменшується навантаження на енергетичну мережу, додатково отримуємо теплову енергію, ну і, звісно, електрична енергія, яка є для підприємства економічно вигідніше, ніж споживати її з загальної мережі. Під час блекаутів на сто відсотків забезпечують електричну енергію, цю найбільшу котельню, тобто фактично ми вже при наявності природного газу і водопостачання ми на сто відсотків Будемо забезпечувати всіх мешканців цього мікрорайону.
Працює когенераційна установка в автоматичному режимі. Її обслуговуватимуть троє працівників. Для цього вони проходили відповідне навчання.
Установка виробляє вісімсот кіловат електричної енергії. Це ми повністю забезпечуємо споживання котельні, тобто не, не споживаємо електричної енергії з мережі. Це ми бачимо мнемосхема, як, ну, така, принцип роботи цієї установки, тобто входить, заходить природний газ, поступає на генератор, виробляється електрична енергія, частина газів виходить в атмосферу і спрацює вже сам генератор. Тут все, все в автоматичному режимі, вона повністю підтримує ту установку, яку ми задаємо, і вона, ну, повністю забезпечує, синхронізована з мережею.
До кінця листопада мають встановити ще одну когенераційну установку на одній з котелень Чернівців. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Чернівецький обласний центр служби крові регулярно організовує корпоративні дні донора. Вже не вперше вчителі та батьки ліцею номер п'ять «Оріяна» долучилися до благодійної ініціативи. Здавали кров для поранених воїнів. Доєдналися до акції як досвідчені донори, так і ті, хто здавав кров вперше.
Дочка Марії Веренько навчається у ліцеї номер п'ять «Оріяна». Як тільки батьків повідомили, що у закладі здаватимуть кров, охоче до цього долучилася. Знає, як нині на фронті потрібна кров, адже її хрещений батько також воює.
Наші хлопці там під кулями, під градами, і вони в будь-який момент можуть втратити багато крові, різні поранення. І наша кров спасе їм життя. Я в це вірю, я це знаю. Точно буде. І вони стануть на ноги і приведуть нас до перемоги. А ми, в свою чергу, таким чином допоможемо їм це зробити.
Головна бухгалтерка ліцею номер п'ять «Оріяна» регулярно здає кров. Цього разу теж без вагань долучилася до корпоративного донорства. У Аліни Чайковської-Вамуш воює син, тому вона, як ніхто, знає, як важливо підтримувати воїнів.
Я думаю, що кожна здорова людина кожен раз повинна допомогти, тому що, можливо, це врятує життя тих, хто зараз на передовій і рятує наші життя, відстоює нашу незалежність.
Мама учениці ліцею Оксана Палійчук нам розповіла, як готуватися до здачі крові.
Зранку з'їла вівсяну кашку солодку, випила міцного солодкого чаю і з'їла невеличке вівсяне печиво. Вважаю, що це наш святий обов'язок підтримати наших воїнів як тільки можливо, здати кров, врятувати життя. Це наш святий обов'язок в тилу.
Нині необхідно ініціювати колективне донорство у різних закладах, вважає директорка ліцею Галина Абрамюк, син якої на фронті.
В час війни все важливо, головне не бути байдужим. А якщо є така можливість стати донором в рідному закладі за місцем роботи, І це є дуже хороша ініціатива. Ми готуємося до цього дня донора, оголошуємо батькам, колектив само собою. Ми розсилаємо інформацію про те, як потрібно підготуватися для того, щоб стати донором, що потрібно їсти, що потрібно виспатися. Саме таким чином ми долучаємося до захисту наших воїнів, які захищають нас. Крапля крові рятує життя кожного з нас і воїна, само собою.
Корпоративне донорство запровадив у закладах освіти Чернівецький обласний центр служби крові, а координує процес управління освіти Чернівецької міськради. Такі акції влаштовують щотижня другий рік поспіль.
Це і викладачі, і батьки дітей, які саме відвідують дані заклади. І дуже зручно, тому що привели дитину до школи і тут же здали кров і пішли працювати. Надзвичайно важливо, це обов'язок кожної людини, яка може здати кров. І наскільки зараз в нашій Чернівецькій області об'єдналися всі, тому просимо тримати цей темп і надалі.
Міністерство охорони здоров'я презентувало платформу для донорів «Український центр трансплантант координації», на якій можна дізнатися, коли, в якому регіоні і яка група крові вкрай необхідна.
По кожному району, по кожній області. І коли ви бачите, що саме вашої групи крові достатньо, то можете в цей час не відвідувати центр крові. А коли бачите якась критична необхідність певній групі крові, і саме у вас вона є, то прохання приходити.
Лілія Горбатюк, Тетяна Бабина, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.